Поєдинках все вирішує одна помилка, і от шкода, що цієї помилки припустилися саме ми. Піхальонок непогано, підключив Бланко, Бланко назад під удар, удар по воротах забиває Олександр Піхальонок на 10-й хвилині. Дніпро-1 попереду. Хороший удар від Піхальонка, не зумів свою команду врятувати Богдан Когут, ну і відзначаємо всю комбінацію. Піхальонок на Бланко, Бланко повернеться, вже шостий гол в цьому сезоні. Дивимось, ось тут нековирно зіграв, по-моєму, Кучеров. Не зупинив м'яч як слід, потім вже Піхальонок зробив перехоплення, підключив Бланко. Домінго Бланко повернув і який удар. Класна комбінація, нічого не скажеш. Домінго Бланко не став там прострілювати чи йти в дриблінг. Він назад повернув на Піхальонка, який приклався так приклався від душі. Олександр Піхальонок. Іде подача, виходить Рибак, вибиває м'яч. Дахновський удар, і не влучає Віталій Дахновський в ворота. Хороша команда Юрія Вірта. Це в традиціях цього клубу. Ну, давайте подивимося, якою кількістю пішли до чужого штрафного майданчика дніпряни. Ну, от зараз тільки видно, що там аж 4 футболісти, який сейв від Когута. Довбик бив, так, і розкішну нагоду. Давайте ще раз подивимося. Подача від Піхальонка і удар Довбика. Який сейв. Пання стосунків, щоб не заважати їм ці стосунки з'ясовувати. Так. Один проти одного регулярно грають брати Пасічі. Хороша передача від Пеглу. Тут зовсім забули про Танчика. Танчик у центр на Піхальонка. Звідси Піхальонок може пробивати. Удар, який не діставав цей м'яч. Ну і ще раз, друзі, нагадую, що Українська прем'єр-ліга спільно із фондом «Трибуна героїв» ініціює всеукраїнську гуманітарну акцію на підтримку сімей загиблих воїнів. Хорошу серію. Це вже 12-й поєдинок, в якому дніпряни забивають на виїзді. Дахновський. Дахновський вже у чужому штрафному майданчику. Дахновський, які варіанти в центр віддає. І як можна не використовувати такі моменти? Геннадій Пасіч. Так, а де був брат? Ну, брат теж був у чужому штрафному майданчику. Десь він так відпустив Геннадія. Пеглов, центр зміщується. М'ячем заволодів Піхальонок і одразу побачив Домінго Бланко, віддав на нього передачу. Бланко у чужому штрафному майданчику. Бланко в ближній кут і все бачить, все контролює Богдан Когут. Мені здається, навіть Когут цей м'яч навмисно. Підбирання за Дніпром 1, йде подача ще одна від Піхальонка.
Це Танчик опинився, подивіться, на лівому фланзі вперше в цьому матчі. Рубчинський, звідси і пробити можна. Хороший такий щільний удар, але ловить м'яч Когут і подивимося Скільченко. І передача назад під удар. Не доходить м'яч до адресату, ну адресатом був Піхальонок. Хороший пас на простір. Гайдучик біжить, проти нього Сарапій. Микола Гайдучик падає. Підводиться і встигає зіграти на партнера. Непогано. Геннадій Пасіч. Пасіч на ударній позиції. Пасіч, його постріл! Вище м'яч летить. Геннадій Пасіч міг віддавати. Не готовий вислуховувати претензії партнерів. Давайте згадаємо, що Пасіч мав момент наприкінці першого тайму, коли Дахновський пройшов і хорошу передачу віддав. Ну, ось так, з оструватого кута пробивав Пасіч, але все ж таки позиція була такою вбивчою. Тобто все правильно робить. Непогано. Знову Курко. Подивіться, не боїться брати на себе ініціативу. Ось тут хороший вихід. Момент у Вереса. Шестаков на ударній позиції. Шестаков не забиває. Як же врятував свою команду Владислав Рибак. Він так вався. Давайте ще раз подивимося. Ну, все правильно в дальній кут, але Рибак, подивіться, як ногою у стилі Давіда Де Хеа. Цей удар парирує. На перехоплення Шестаков. Пасіч. Шарай. Хороша передача. Удар по воротах. Рибак свою команду рятує. Близніченко бив. Близніченко грав. Шерифа, Інгульця. З-під Каплієнка пробивав Близніченко. Чи не рукою собі допоміг Олександр Назаренко. Довбик. Довбик під праву ногу. Удар Довбика вище воріт. Мені здається, це удар, який закриває програму матчу Верес Дніпро-1. Так, команда Олександра Кучера перші три очки здобуває у 2020.